У них матч, а м'яч опинився після цього пасу, тому так воно і зірвалося. Але знову наші атакують. Можна зараз бити навіть. Удар м'яч у сітці 1-0. Марко Девіч.
Тимощук і знову заряджає туди ближче до воріт. Удар, гол! Буде гол! Євген Селезньов. Повітряні дуелі з англійцями теж вони будуть. Удар по воротах. Селезньов, удар, гол! Забиває Едмар цей м'яч.
Четвертий забити. Навіс. Кіпер не дістав. І четвертий влітає в сітку. Це Євген Хачеріді.
Хороша подача. Голкіпер грає першим. Удар по воротах і це 5-0. Євген Коноплянка. Коноплянка знову виконує кутовий. Селезньов якраз завдавав цього удару. Хачеріді робить дубль! Хачеріді робить дубль у сьогоднішньому матчі.
Грає з бажанням, як і грали раніше. Але вже якось... А от він є рекорд! Роман Безус забиває.
Забігання робить Олег Гусєв, отримує передачу. Гусєв. Пас на партнера. Буде удар. Гол! Артем Федецький. Все ж таки Ракицький. Його удар по воротах. І це гол!